Привіт всім! Ми сьогодні будемо цього зошит розпаковувати з ручкою і з штампом, і з клеєм. То давай же ж почнемо. Ось так. Ого! Зараз відриву той скотч. О, вже відірвав. Такий набір є. Ой, що то за є? Окей. Такі штучки щось є. Що це таке? Я не знаю. Ну і давай подивимось на самого гарного зошита. Отакий. Тут таке. Такі гарні. Так всередині виглядає. І все. Тепер у нас є ще такі стікери. І у нас є такий клей блискучий. Зараз я покажу. Такий. І ручка. Все, помалювала. І тепер штамп. Такий штамп. Давай витиснемо його. Але де? Давайте десь тут. Відкриваю. Потім натискаю. О, це навіть римується. О, ще треба тиснути. О, дивіться, яке стало. І де ми будемо штампувати? Напевно, десь тут. І тиснути, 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 тиснути. Ого, прикольно вийшло. Ось так воно вийшло. І давай ще. Ні, не вийшло. То не вийшло. То тільки так щось. Окей, і, будь ласка, підпишіться. Будь ласочка, будь ласочка. Будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк на мене. Па-па!